Мені шкода людей, які думають, що Христос закликає їх бути постійно поряд з кривдником, який не розкаявся. Люди часто виривають це з контексту і кажуть, до скількох треба прощати брату? До сімижди 70. Все, вони скільки сьогодні шахедів запустили? Допустим, 70, да, чи 490 шахедів. От якраз 490 раз прости їх. Да? І це вирвано з контексту, тому що якщо це 18 розділ Євангелія від Матвія, тому що вище Ісус Христос каже, якщо згрішить твій брат проти тебе, піди докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми з собою ще. І коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церкві не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Тобто ти робиш все для того, щоб з ними знову помиритися. Але другий варіант, коли людина каже, ні, ти сам собі там щось напридумував, нічого не було такого. Ти потім зі свідками приходиш, так ось дивись, всі бачили, всі це. Ні, ви щось собі навидумували. І тоді, коли він навіть і перед церквою відмовляється каятися, тоді він каже, тоді нехай він буде як язичник і митник. Тобто тоді ви розходитесь.